Вітаю! На цьому відео ми розглянемо типові завдання контрольної роботи. Перше завдання. Потрібно 9,5 розділити на 1,2328. Дивимось на схемку. Перший етап: всі числа потрібно перетворити в дроби. Перетворюємо 9,5 в дріб. 9 множимо на 7, буде 63, і додаємо 5, буде 68. Отже, перше число перетвориться в дріб 68 сьомих. Ділення поки що залишаємо. І число 1,2328 перетворюємо у дріб. Для цього 1 множимо на 28, буде 28, і додаємо 23, буде 51. 51 поміщаємо у чисельник, 28 так і залишається знаменнику. Отже, вийшло 51 28. Далі дивимося на нашу схемку. Перший дріб переписуємо так, як він і є. Ділення замінюємо множенням, а другий дріб замінюємо оберненим. Перевертаємо, міняємо місцями чисельник і знаменник. Далі на нашій схемці видно, що потрібно розкласти числа на прості множники для того, щоб скоротити. Якщо ви володієте іншим способом скорочення дробів, будь ласка, ви можете ним користуватись. Я пропоную той, який ми розглядали на уроках. Отже, розкладаємо 68. Очевидно, що число 68 ділиться на 2, тому ділимо 68 поділити на 2 буде 34. 34 знову ділиться на 2. Ділимо 34 на 2, буде 17. Отже, 68 розкладеться на числа 2, 2 і 17. 28 розкладається дуже просто, я не зупиняюсь на цьому. 7 в знаменнику так і переписуємо, це просте число, а 51 розкладеться як 3 помножити на 17. Далі скорочуємо 17 і 7. В чисельнику буде 16, а в знаменнику 3. Отже, вийде 16 третіх. Далі на нашій схемці видно, що потрібно виділити цілу частину. Для цього 16 потрібно поділити на 3. Вийде 5 цілих і 1 в остачі. Отже, буде 5 цілих і 1 третя. Є окреме відео по тому, як виділяти цілу частину з неправильного дробу. Якщо ви забулися, можете його переглянути. Отже, перше завдання виконане. Друге завдання: потрібно розв'язати ось такий приклад із трьох дій. Два множення і віднімання. Будемо виконувати по діям. Спочатку помножимо 3,2 на 7,1.
Для цього скористаємося схемкою, як множити числа. Всі числа потрібно перетворити в дроби. Перетворюємо 3,2 в дріб. 3 помножити на 3 буде 9, додати 2 буде 11. Отже, буде 11 третіх. 7,1 п'яту перетворюємо в дріб, 7 множимо на 5 буде 35, додаємо 1 буде 36. Отже, вийде 36 п'ятих. Далі, згідно схемки, потрібно розкласти числа на прості множники, щоб скоротити. Якщо ви вмієте скорочувати іншим способом, можете користуватись ним. Отже, розкладаємо числа на прості множники. Я не зупиняюся, ви знаєте вже, як це робити. І скорочуємо. Бачимо, що можна скоротити на 3. В чисельнику вийде 132 п'ятих. Далі потрібно виділити цілу частину. Є ще такий момент, якщо наступна дія буде множення або ділення з цим же числом, то виділяти цілу частину недоцільно. Ну, в даному випадку у нас потім буде віднімання з цим числом, тому виділяємо цілу частину. 132 ділимо на 5 і вийде 26,2 в остачі, тобто буде 26,2 п'ятих. Перша дія виконана. Виконаємо другу дію. 2,3 помножити на 3 26. Знову ж таки перетворюємо неправильний дріб число 2,3. 2 множимо на 5 буде 10, додаємо 3 буде 13. Отже, вийде 13 п'ятих. Помножити на 3 26. Далі розкладаємо числа на прості множники. 13 і 3 так і залишиться, п'ятірка також не розкладеться, а 26 розкладеться як 2 помножити на 13. Скорочуємо 13 і вийде 3 десятих. Отже, в другій дії отримали 3 десятих. Виконуємо третю дію. 26,2, те, що вийшло в першій дії, мінус 3 десятих, те, що вийшло в другій дії. Бачимо, що знаменники у дробових частинах різні, тому потрібно визначити спільний знаменник. Спільним знаменником для чисел 5 і 10 буде число 10. Далі, дивимося на нашу схемку, знаходимо додаткові множники. Ну, додатковий множник потрібен тільки для першого дробу. Знаходиться він так. 10, це спільний знаменник, ділимо на 5, на знаменник цього дробу. 10 розділити на 5 буде 2. Отже, додатковий множник до першого дробу – це число 2. Далі множимо додатковий множник на чисельник і знаменник відповідного дробу. І тоді першим буде таке число 26,4 мінус 3 десятих. Віднімаємо дробові частини, 4 десятих мінус 3 десятих буде 1 десята. 26 так і залишиться. Отже, вийде 26,1. І цей дріб можна записати у вигляді десяткового через кому. Буде 26,1 ось в такому вигляді. Запишемо у відповідь 26,1 у вигляді десяткового дробу. Якщо ви запишете результат у вигляді звичайного дробу, це також буде вірно.
Третє завдання: потрібно розв'язати ось таке рівняння. Помічаємо, що це пропорція, тому будемо працювати за відомим вам алгоритмом. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Далі перемножаємо крайні члени пропорції і прирівнюємо до добутку середніх членів пропорції. Обидві частини ділимо на 33. Скорочуємо 33 в лівій частині і записуємо вираз для обчислення х. Далі, знову ж таки, ви можете скорочувати іншим способом, яким ви володієте, якщо ви знаєте інший спосіб. Ми робимо так, розкладаємо числа на прості множники і скорочуємо. Буде 8 третіх. Виділяємо цілу частину, отримаємо 2,2 третіх. Отже, х дорівнює 2,2 третіх. Розв'яжемо ще одне рівняння. Знову ж таки, помічаємо, що це пропорція, тому будемо діяти згідно алгоритму розв'язання рівнянь пропорцій. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Множити починаємо із середніх членів пропорції з тої пари, де потрапила невідома. Тоді, згідно основної властивості пропорції, ми отримаємо ось такий вираз. Далі ділимо обидві частини на 0,26. 0,26 в лівій частині скорочується і записуємо вираз для обчислення n. Можна виконати обчислення таким чином. Спочатку стовпчик помножити 3,2 на 1,3, а потім стовпчик, результат, який ми отримали, поділити на 0,26. А можна діяти іншим способом, і тут він досить доцільний. Попрацюємо з комами. Бачимо, що в знаменнику після коми дві цифри, а у чисельнику після коми в першому числі одна цифра і в другому числі після коми також одна цифра. Тобто сумарно в чисельнику після коми також дві цифри. Таким чином ми можемо спокійно викреслити коми і отримаємо спрощений вираз для розрахунку n. Тут тільки натуральні числа. Далі потрібно скоротити. Якщо ви вмієте скорочувати іншим способом, будь ласка, ви можете ним користуватись. Ми виконували таким чином. Розкладали числа на прості множники і викреслювали однакові множники. Далі залишилось перемножити 4 двійки. Це буде 16. 16 перших або просто 16. Отже, n дорівнює 16. І рівняння ми розв'язали.
Розглянемо наступне завдання. Задача. Із 30 тонн залізної руди виплавляють 22 тонни заліза. Скільки тонн руди потрібно, щоб виплавити 33 тонни заліза? Очевидно, що це задача на пропорцію. Тут прямо пропорційний зв'язок між величинами. Робимо скорочений запис. У нас є руда і залізо в умові задачі. Із 30 тонн руди виплавляють 22 тонни заліза. Скільки руди потрібно, невідомо, щоб виплавити 33 тонни заліза. Складаємо пропорцію. 30 так відноситься до х, як 22 відноситься до 33. Розв'язуємо цю пропорцію. 22х дорівнює 30 помножити на 33. Ділимо обидві частини на 22. Скорочуємо 22 в лівій частині і отримаємо вираз для обчислення х. Далі, знову ж таки, потрібно скоротити. Якщо ви вмієте скорочувати іншим способом, чим тут буде показано, ви можете скорочити цим способом іншим. Ми робимо так, розкладаємо числа на прості множники і викреслюємо однакові. Таким чином, у нас виходить 3 помножити на 3 помножити на 5, 45 перших або просто 45. Отже, х дорівнює 45. Відповідь: потрібно 45 тонн руди. Розглянемо ще одну задачу. Сторони трикутника відносяться як числа 3, 4, 5. Знайти сторони трикутника, якщо його периметр 36 см. Очевидно, що це задача на пропорційний поділ. Складемо скорочений запис. Мова йде про три сторони трикутника, ми їх позначили так: перша сторона, друга сторона, третя сторона. І про периметр трикутника. Перша сторона, розмір її позначимо через 3х, другу через 4х, а третю через 5х. Периметр трикутника 36 см. Згадуємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Отже, в частинах периметр трикутника буде знаходитись так: 3х, додати 4х, додати 5х. Це буде 12х. Отже, периметр трикутника у частинах 12х. Складемо рівняння 12х дорівнює 36. Розв'яжемо це рівняння, поділимо обидві частини на 12. Тоді зліва 12 і 12 скоротиться і залишиться х. А правій частині 36 легко поділити на 12 усно. Буде 3. Отже, х дорівнює 3.
Тепер можна знайти сторони трикутника. Перша сторона 3х. Підставляємо замість х трієчку, буде 3 помножити на 3. Це 9. Отже, перша сторона 9 см. Друга сторона 4х. 4 помножити на 3 буде 12. Отже, друга сторона 12 см. Третя сторона 5х. Отже, 5 множимо на 3. 5 помножити на 3 буде 15. Отже, третя сторона 15 см. Можна сформувати відповідь. Сторони трикутника 9 см, 12 см і 15 см. Ми з вами розглянули всього 6 типових завдань контрольної роботи. Якщо ви хочете підготуватися краще, я скидаю в групу посилання на відповідні відео, де таких завдань розглянуто значно більше, і ви можете набагато краще підготуватися до контрольної роботи. Тому бажаю вам успіху в підготовці до контрольної роботи і на все добре!